Сьогодні ми будемо малювати місто. Перед тим, як приступити до нашої роботи, ми пригадаємо, які у нас є кольори. У нас є три основні кольори. Ми з вами вже вчили, що таке кольорова гама, ми її малювали на одному із перших занять. І в нас є три основні кольори: це є синій, червоний і жовтий. Ці кольори, вони називаються хроматичні. Також в нас є білий і чорний колір. Це є два самостійних кольори, їх називають ахроматичними. Також, якщо ми їх розмішаємо, в нас утвориться сірий колір. Це також є ахроматичний колір. І сьогодні ми наше місто намалюємо в ахроматичних кольорах. Тобто ці всі кольори ми відкладаємо, вони нам сьогодні не потрібні. Тепер ми можемо приступати до малюнку нашого міста. Спочатку ми намалюємо три таких лінії. Раз, два і три. Коли ми намалювали лінії, ми можемо починати вимальовувати наше місто. Починаємо знизу. Ми будемо малювати ніби ряди будиночків отакі. Я малюю спершу нижній ряд. Тут у мене такі будуть будиночки, наприклад. Кожен будиночок може бути різним, можете малювати по-своєму. Не обов'язково так само. Тепер я малюю наступний ряд. Тут можна так собі лінію зробити додаткову, щоб вони виходили, можливо, за контури, буде краще виглядати. І малюємо тепер ці будиночки. Будиночки у нас можуть бути різні по формі, різні по розміру. І вимальовуємо тепер тут. Наприклад, можна намалювати таку як вежу, навіть десь вийти трішечки за контури. Буде цікавіше виглядати. Тут такі високі будиночки зробити.
Так, витираємо лишні лінії, які нам зараз не потрібні вже. От таке у нас вийшло місто. Також це у нас буде таке вечірнє місто, тому я тут над містом малюю місяць. От так. Тепер ми можемо розпочинати розфарбовувати наше місто. Розфарбовуємо, так як я казала, білим і чорним кольором. Так, для початку ми почнемо з неба. Воно у нас найбільше, тому ми розпочинаємо з нього. Небо краще зробити світлішим. Я беру білий колір, кладу його на палітру і додаю до нього трішечки чорного, небагато. От в нас вийшов такий світло-сірий колір. Можна ще трішки темніший. У нас гуашева фарба, вона коли висихає, вона стає світлішою. Тепер починаємо розфарбовувати наше небо. Акуратно навколо будиночків обмальовуємо. Так, мені трішки не вистачає фарби, я домішую її. Небо ми розмалювали, тепер на небі можна намалювати наш місяць. Так, беремо білу фарбу і малюємо місяць. Так, продовжуємо тепер малювати будиночки. У нас був отакий світленький сірий, тепер нам потрібно зробити сірий трішечки темніший від неба. Так, я домішую фарбу, бо в мене її не вистачає, напевно. Так, це за світлий колір, додаю ще чорного. Чорного додаємо по чуть-чуть, не швидко, не багато, бо потім може у вас вийти просто чорний колір, без будь-якого світлого. Так, можна спробувати отак. Ну, я гадаю, що він ще засвітлий. Додаю ще чорного.
Так, я гадаю, що от такий колір, він ідеально сюди підходить. І замальовую будиночки. Малюємо акуратно, не спішимо, щоб все гарно вийшло. Я замалювала вже верхній ряд будиночків, тепер починаю малювати наступний ряд. До цієї фарби я додаю трішечки чорної. Також, якщо у вас закінчилась фарба, то її потрібно домішати, щоб нам вистачило. Так, вийшов у мене отакий колір. От, відлічається він. Малюємо. Так, я домалювала вже другий шар міста. Тепер можна розпочинати останній шар. Я його буду малювати просто чорною фарбою, але чорну фарбу я обов'язково викладаю на палітру. Так, я вже домалювала нижній шар міста. Малюнок вже майже готовий. Але тепер, щоб він виглядав цікавіше, я беру тоненький пензлик, білу фарбу, кладу її на палітру і починаю додавати віконця в наших будиночках. От такими мазочками. Можна додавати не на всіх будиночках, тільки на декількох. Також можна спробувати додавати не просто такі крапочки, а, наприклад, лінії. Теж буде цікаво виглядати. Так, тепер у нас другий шар так само додаємо. І третій ряд тепер вже підсох, і можна на нього так само додавати віконця. Отже, в нас сьогодні вийшло таке місто. Також такі малюночки, які створені за допомогою чорного і білого кольору, називають гризаллю. Також пригадаємо, що ці кольори називаються ахроматичними.